Дорогі семикласники, тема відеоуроку «Многочлен. Подібні члени многочлена та їх зведення. Степінь многочлена». Ми вже закінчили вивчати тему одночлени. Пригадаємо, що одночлени – це числа, змінні, їхні степені та їхні добутки. Приклади одночленів ми зараз бачимо на екрані. А суму одночленів будемо називати многочленом. Наведемо приклади многочленів. Х у кубі додати вісімнадцять ікс ігрек – це многочлен, який є сумою одночленів. Наступний приклад. Мінус шість а у квадраті помножити на чотири б у шостому степені, додати дві п'ятих а б у четвертому степені, додати три а б і додати чотири. Це також приклад многочлен. Одночлени, з яких складається многочлен, будемо називати членами многочлена. Розглянемо приклади. У таблиці у першому стовпчику наведені приклади многочленів. три ікс плюс один, а квадрат плюс б квадрат. А в другому стовпчику таблиці наведені приклади виразів, які не є многочленами. Наприклад, три помножити на х плюс один не є многочленом, оскільки цей вираз не є сумою одночленів. Наступний приклад. А плюс b до квадрата, цей вираз також не є сумою одночленів і тому не є многочленом. Розглянемо окремі випадки многочленів. Многочлен, який містить два члени, називають двочленом. Приклади двочленів. А плюс b у сьомому степені. Ще приклад. два ікс ігрек додати три ігрек. Многочлен, який містить три члени, називають тричленом. Наведемо приклади тричленів. Х квадрат плюс два ікс ігрек плюс y квадрат – це приклад тричлена. А плюс три б і плюс С – також приклад тричлена. А одночлен будемо вважати окремим видом многочлена. Розглянемо подібні члени многочлена. Подібні члени многочлена – це подібні доданки, які мають однакову буквену частину. Наведемо приклад. два ікс ігрек додати п'ять ікс додати вісім, відняти дев'ять ікс ігрек додати три ікс і відняти десять. Цей многочлен має подібні члени многочлена, які позначені однаковим кольором. Також подібними доданками є числа вісім та мінус десять, які не мають буквеної частини. Коли ми будемо розв'язувати приклади, то подібні члени многочлена ми будемо підкреслювати однаковою кількістю рисочок. І тому у попередньому прикладі, а саме два ікс ігрек, попередній приклад зараз ми запишемо, два ікс ігрек додати п'ять ікс, додати вісім, відняти дев'ять ікс ігрек, додати три ікс та відняти десять.
Можна звести подібні члени. А саме, будемо підкреслювати однаковою кількістю рисочок подібні доданки. два ікс ігрек та мінус дев'ять ікс ігрек. Ці доданки будуть подібними, оскільки вони мають однакову буквену частину ікс ігрек. І ми можемо виконати дії над коефіцієнтами. Тобто два ікс ігрек відняти дев'ять ікс ігрек, ми одержимо мінус сім ікс ігрек. Ми виконали дії над коефіцієнтами, тобто над числовими множниками, які стоять на початку, а буквену частину залишили тією самою. Ще шукаємо подібні члени многочлена. п'ять ікс та три ікс мають однакову буквену частину х. Ми їх підкреслимо двома рисочками. Можемо звести ці подібні доданки. п'ять ікс додати три ікс маємо плюс вісім ікс. Ми вже зазначили, що подібними доданками будуть також числа, які не мають буквеної частини. Ми також можемо їх звести. Отже, вісім, підкреслили хвилястою лінією, та мінус десять також будуть подібними доданками. Або інакше називають подібними членами многочлена. вісім відняти десять маємо мінус два, і в результаті ми звели подібні члени многочлена, одержали результат мінус сім ікс ігрек додати вісім ікс відняти два. Продовжуємо. Можемо на прикладі розглянути, як звести подібні члени многочлена. Отже, маємо завдання звести подібні члени у многочлені. Починаємо із умови. сім ікс у квадраті y додати вісім, додати дев'ять ікс ігрек, відняти п'ять ікс у квадраті y, відняти дев'ять. Шукаємо подібні доданки, тобто такі, які мають однакову буквену частину. Підкреслюємо їх сім ікс у квадраті y та мінус п'ять ікс у квадраті y. Вони будуть подібними, оскільки в них однакова буквена частина. Виконуємо дії над числовими коефіцієнтами. сім відняти п'ять буде два, а буквену частину залишаємо тією самою, маємо два ікс квадрат y. Далі числа вісім та мінус дев'ять також будуть подібними членами. Можемо виконати дії. вісім відняти дев'ять буде мінус один. Мінус один, а далі дев'ять ікс ігрек, до нього немає подібного доданка, ми його просто переписуємо плюс дев'ять ікс ігрек. Ми звели подібні члени у многочлені. Розглянемо многочлен стандартного вигляду. Многочлен стандартного вигляду містить суму одночленів стандартного вигляду, серед яких немає подібних доданків. Приклад. два ікс квадрат y плюс три ікс плюс дев'ять – це многочлен стандартного вигляду, оскільки кожний одночлен, який входить до многочлена, це буде одночлен стандартного вигляду, і серед них немає подібних доданків.
Розглянемо приклади. У таблиці у першому стовпчику наведені приклади многочленів стандартного вигляду, коли кожний одночлен, що входить до складу многочлена, є одночленом стандартного вигляду і не має подібних доданків, не має подібних членів. У другому стовпчику таблиці наведені приклади виразів, які не є многочленами стандартного вигляду. Наприклад, два а додати п'ять а, додати а б додати чотири а б, цей вираз містить подібні доданки і тому не є многочленом стандартного вигляду. Ще один приклад наведемо. тринадцять ікс, y, y у кубі, відняти одна друга х, y, х у квадраті. Цей многочлен також не буде многочленом стандартного вигляду, оскільки він містить одночлени, що не є одночленами стандартного вигляду. Таким чином, ми можемо розглянути правило, як звести многочлен до стандартного вигляду. Щоб звести многочлен до стандартного вигляду, треба подати кожний член многочлена, тобто одночлен в стандартному вигляді, і далі звести подібні члени многочлена. Розглянемо приклад. Записати у стандартному вигляді многочлен. Починаємо з умови. три ікс у квадраті y, х додати п'ять, відняти чотири ікс, y у квадраті y, відняти п'ять ікс у кубі y, додати сім ікс y у кубі та відняти вісім. Згідно правилу, ми повинні кожен одночлен, що входить до складу заданого многочлена, записати у стандартному вигляді. Починаємо із першого. Бачимо, що до складу першого одночлена входить добуток х у квадраті та на х. Маємо три ікс у кубі y. Нагадаю, що при множенні степенів з однаковою основою, основу х залишили тією самою, а показники додали два додати один маємо три, результат х у кубі одержали. Далі ми будемо ще й зводити подібні доданки. Маємо плюс п'ять і мінус вісім, маємо мінус три. Далі чотири ікс, y у квадраті y. Ми бачимо, що також можемо записати цей одночлен у стандартному вигляді. чотири ікс, y у третьому степені буде, тільки що ми пояснили, схоже. Далі, мінус п'ять ікс у кубі y записано вже цей одночлен у стандартному вигляді. І додати сім ікс, y у кубі, також цей одночлен записаний у стандартному вигляді. Далі нам треба звести подібні доданки. Шукаємо їх і підкреслюємо.
три ікс у кубі y та мінус п'ять ікс у кубі y будуть подібними, оскільки мають однакову буквену частину. Виконуємо дії над коефіцієнтами. три відняти п'ять буде мінус два, а буквену частину х у кубі y залишаємо такою ж. Далі мінус чотири ікс y у кубі плюс сім ікс y у кубі. Ці члени будуть також подібними, у них однакова буквена частина. Виконуємо дії над числовими коефіцієнтами. Мінус чотири додати сім буде плюс три, а буквену частину х, y у кубі залишаємо тією самою. Залишилось дописати мінус три, і ми записали заданий многочлен у стандартному вигляді. Далі ми з вами розглянемо степінь многочлена, а саме степенем многочлена стандартного вигляду будемо називати найбільший із степенів одночленів, що містить цей многочлен. Ми сказали правило і будемо розглядати його на прикладі. Маємо многочлен сім ем у четвертому степені p відняти дев'ять ем квадрат p в четвертому степені додати три. До складу цього многочлена входять е, три одночлени. Розглядаємо перший одночлен сім ем у четвертому степені p. Степінь цього одночлена буде дорівнювати чотири додати один і дорівнює п'ять. Це одночлен п'ятого степеня. Розглядаємо другий одночлен, що входить до складу заданого многочлена. дев'ять ем квадрат p в четвертому степені. Степінь цього одночлена можемо також обчислити. Це буде сума показників два плюс чотири і буде шість. Це буде одночлен шостого степеня. І ми знаємо, що число є одночленом нульового степеня. Обираємо із обчислених степенів одночленів найбільший, це буде шість. І маємо, що заданий многочлен – це многочлен шостого степеня. А якщо многочлен довільного вигляду, то степенем многочлена довільного вигляду будемо називати степінь тотожно рівному його, йому многочлена стандартного вигляду. Тобто, якщо многочлен довільного вигляду, його треба звести до многочлена стандартного вигляду і далі вже визначити степінь многочлена. Ми сказали це правило. Як визначити степінь многочлена? Записати многочлен у стандартному вигляді, далі знайти степінь кожного його члена, тобто одночлена, і вибрати найбільший серед знайдених степенів.
Розглянемо приклади. Визначити степінь многочлена. Многочлен заданий в умові. Ми запишемо умову два ікс у квадраті y, додати три ікс ігрек, відняти шість ікс у квадраті y, додати чотири ікс у квадраті y і відняти сім. Перший крок – нам треба звести цей многочлен до стандартного вигляду. А саме будемо зводити подібні доданки. Шукаємо подібні доданки. два ікс у квадраті y, мінус шість ікс у квадраті y та плюс чотири ікс у квадраті y. Ми підкреслили однією рисочкою подібні члени многочлена. Виконуємо дії над коефіцієнтами. два відняти шість буде мінус чотири, і мінус чотири додати чотири маємо нуль, тобто цей окремий випадок ми будемо називати, коли наші одночлени взаємно знищилися. І залишилося в нас три ікс ігрек відняти сім. Визначаємо степінь многочлена, який вже записаний в стандартному вигляді. Степенем одночлена три ікс ігрек буде число два, оскільки ми додали показники один додати один і буде два. Ми маємо результат. Степінь многочлена буде два, тобто це буде многочлен другого степеня. Записуємо відповідь. Маємо многочлен другого степеня. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер чотириста тридцять п'ять. Завдання. Зведіть подібні члени многочлена. Починаємо з першого завдання. сім ікс відняти п'ятнадцять ікс ігрек відняти вісім ікс ігрек. Перший крок. Шукаємо подібні члени многочлена. Тобто такі, які мають однакову буквену частину. Підкреслюємо їх. Мінус п'ятнадцять ікс ігрек, мінус вісім ікс ігрек. Зазначу, що підкреслювати треба разом із знаком. І тепер виконуємо дії над коефіцієнтами. А саме, мінус п'ятнадцять, мінус вісім, маємо мінус двадцять три ікс ігрек і дописуємо плюс сім ікс, який не має собі подібного в умові. Друге завдання. вісім а б відняти п'ять а б і додати чотири б у квадраті. Шукаємо і підкреслюємо подібні члени многочлена. вісім а б відняти п'ять а б дорівнює три а б і дописуємо плюс чотири б у квадраті, той одночлен, якому немає подібного в умові. Третє завдання.
дев'ять а у четвертому степені відняти п'ять а, додати сім а у другому степені відняти п'ять а у четвертому степені додати п'ять а. Шукаємо і підкреслюємо подібні члени многочлена. Починаємо спочатку. дев'ять а у четвертому степені, шукаємо йому подібний, тобто там, де така сама буквена частина, мінус п'ять а у четвертому. І виконуємо одразу дії над коефіцієнтами. дев'ять відняти п'ять буде чотири, а буквену частину залишаємо тією самою. Маємо чотири а в четвертому степені. Далі. Маємо випадок, коли мінус п'ять а і плюс п'ять а входять в умову. Цей випадок будемо називати наші члени мінус п'ять а і плюс п'ять а взаємно знищилися, і в математиці ми можемо ось таким чином викреслювати їх і далі вже не записувати. Залишився плюс сім а у квадраті, кому немає подібного члена. Результат чотири а в четвертому степені додати сім а у квадраті. Четверте завдання. вісімнадцять а у четвертому степені b відняти дев'ять а у четвертому степені b і відняти сім б а у четвертому степені. Зверніть увагу, що ми можемо з вами ще скористатися переставною властивістю множення. Від перестановки множників добуток не зміниться. І тому ми зараз можемо переставити місцями в останньому члені b і а у четвертому степені. Поки залишаємо спочатку без змін перші два одночлени і запишемо мінус сім а у четвертому степені b. І виявляється, що всі члени заданого многочлена мають однакову буквену частину, і ми можемо виконувати дії над коефіцієнтами. вісімнадцять відняти дев'ять буде дев'ять, дев'ять відняти сім буде два, результат два, а у четвертому степені b. Буквену частину залишили тією самою. П'яте завдання. Умова. чотири б у кубі додати b у квадраті, відняти п'ятнадцять, відняти сім б у квадраті, додати b у кубі, відняти b і додати вісімнадцять. Записали умову. Починаємо шукати подібні члени многочлена. Починаємо спочатку. чотири б у кубі і шукаємо далі, де маємо буквену частину b у кубі. Підкреслили. І одразу рекомендую виконувати дії над числовими коефіцієнтами. чотири додати один буде п'ять, результат п'ять b у кубі. Далі b у квадраті і мінус сім б у квадраті – це також подібні члени. Маємо виконати дії над числовими коефіцієнтами. Біля b у квадраті маємо коефіцієнт один, але його не прийнято писати. один відняти сім маємо мінус шість b у квадраті.
Далі до мінус b подібного немає, ми тягнемо за собою мінус b, записуємо, і мінус п'ятнадцять та плюс вісімнадцять – це числа, і ми можемо виконати дії. Мінус п'ятнадцять додати вісімнадцять плюс три. Ми звели подібні члени многочлена. Шосте завдання. Рекомендую ставити відео на паузу, якщо ви зрозуміли тему, виконувати самостійно, а після паузи ви можете бачити правильні відповіді. Отже, шосте завдання. дев'ять ікс ігрек у квадраті відняти х у кубі, відняти п'ять ікс ігрек у квадраті, додати три ікс у квадраті y, відняти чотири ікс ігрек у квадраті і плюс два ікс у кубі. Необхідно бути дуже уважними для того, щоб побачити однакову буквену частину. Отже, починаємо спочатку. дев'ять ікс ігрек у квадраті. Ми шукаємо подібний. Мінус п'ять ікс ігрек у квадраті, мінус чотири ікс ігрек у квадраті. Виконуємо дії над числами, над числовими коефіцієнтами. дев'ять відняти п'ять буде чотири, чотири відняти чотири буде нуль. Це означає, що вони взаємно знищилися. Інколи зручно їх просто так закреслити. Далі, мінус х у кубі і плюс два ікс у кубі маємо х у кубі, оскільки мінус один додати два буде один, а один як коефіцієнт не прийнято писати, результат х у кубі. І залишився плюс три ікс у квадраті y, немає для нього подібного, ми його лише дописали. Таким чином навчилися зводити подібні члени многочлена. Розглянемо номер чотириста тридцять дев'ять. Завдання. Зведіть многочлен до стандартного вигляду та визначте його степінь. Отже, перше завдання. Х у квадраті y додати х, y, y. Спочатку зводимо многочлен до стандартного вигляду. Х у квадраті y залишаємо, а далі маємо y помножити на y, це буде y у квадраті, плюс х, y у квадраті. Подібних членів немає, адже буквені частини є різними, і нам треба визначити степінь. Степенем многочлена називають найбільший із степенів одночленів, які входять до його складу. Отже, для першого одночлена два плюс один маємо степінь три, для другого один додати два маємо степінь три, отже, степінь буде нашого многочлена степінь три. Друге завдання. два а помножити на а у квадраті помножити на три бе, додати а помножити на п'ять це.
два а помножити на а у квадраті, це буде два а у третьому степені, помножити на три бе і додати п'ять а це. Перемножаємо числа два помножити на три маємо шість, а у кубі b і додати п'ять а це. Визначаємо степінь заданого многочлена. Степінь першого одночлена буде три додати один, я додаю показники, буде чотири. Степень другого одночлена один додати один буде два. Вибираємо найбільший, тобто чотири, результат степінь цього многочлена чотири. Третє завдання. сім ікс помножити на п'ять ігрек у квадраті, відняти чотири ігрек помножити на сім ікс у квадраті. Зводимо многочлен до стандартного вигляду. Пам'ятаємо, сім помножити на п'ять, починаємо з чисел, це буде тридцять п'ять ікс, ігрек у другому степені. Далі відняти. Перемножаємо числа чотири помножити на сім буде двадцять вісім, далі y, х у квадраті. Подібних членів немає, оскільки буквені частини є різними, і визначаємо степінь многочлена. Для першого одночлена степенем буде один додати два буде три, для другого один додати два також буде три, отже степінь заданого многочлена три. Четверте завдання. три а помножити на чотири а помножити на мінус п'ять а, відняти а у кубі помножити на мінус вісім бе. Зводимо многочлен до стандартного вигляду. Переставляємо місцями множники так, щоб числа були біля чисел. І перемножаємо їх. три помножити на чотири буде дванадцять, дванадцять помножити на мінус п'ять маємо мінус шістдесят. А помножити на а і помножити на а маємо а у кубі. Далі, при множенні мінус на мінус дасть плюс і маємо плюс вісім, а у кубі b. Ми звели многочлен до стандартного вигляду. Щоб визначити його степінь, ми визначаємо степінь кожного одночлена, що входить до його складу. Для першого одночлена степенем буде три, для другого одночлена степенем буде три додати один буде чотири. Обираємо найбільший із них і пишемо відповідь, що степінь многочлена дорівнює чотири. Розглянемо номер чотириста сорок чотири. Обчисліть значення многочлена, якщо задані значення змінних. Отже, перше завдання. шістдесят чотири ікс у кубі відняти х у квадраті і додати один. Якщо х дорівнює одна четверта, то ми в умову замість х підставимо одну четверту. Маємо шістдесят чотири помножити на одну четверту в кубі, відняти одну четверту у квадраті і додати один.
Порядок виконання дій: спочатку дія піднесення до степеня. Маємо шістдесят чотири помножити одна четверта в кубі маємо одна шістдесят четверта, відняти одна четверта у квадраті – це одна шістнадцята і додати одиниця. Далі бачимо, що шістдесят чотири і шістдесят чотири можемо скоротити, одержимо один. один мінус одна шістнадцята і додати один. один додати один маємо два, відняти одну шістнадцяту. Ми можемо міркувати таким чином. Ціле число два можемо записати як одна ціла шістнадцять шістнадцятих та відняти одну шістнадцяту, результат одна ціла п'ятнадцять шістнадцятих. Друге завдання. Умова чотири ем ен відняти три ем, додати два ен і відняти чотири ем ен, якщо задані значення змінних m та n. Але спочатку не поспішаємо підставляти значення m і n в умову, оскільки ми бачимо, що чотири ем ен і мінус чотири ем ен будуть взаємно знищуватися, і ми одержимо мінус три ем додати два ен. Тобто ми спочатку спростили вираз, а тепер замість m підставимо чотири, мінус три помножити на чотири, додати два помножити, а замість m підставляємо мінус три. Маємо мінус дванадцять мінус шість, результат мінус вісімнадцять. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми познайомилися із многочленом, навчилися його записувати в стандартному вигляді, визначати його степінь і зводити подібні члени. Вдома опрацюйте відповідний параграф, і я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!